Україно, дивіться, ото тільки що стріляли. Ото главний, главний. Тільки що застосовували зброю, йду до свого швагра.
Раз, два.
Будь ласка, дивіться, дивись, дивись, от тільки що в селі зупинили. Дивіться, вас вся Україна буде знати. Я вас, суки, познаходжу по одному. По одному я вас повиловлюю. Я вам та погрожую. На! Почитав? Подивились. Оце. На якій підставі ви затримали?
Віддайте, будь ласка, віддайте.
На якій підставі
Я
Мы вас...
документи? Де мій швагро?
затримана. Я затримана.
Віддайте, відпустіть мого. Мене не можна тримати.
Я не затримана, ви не маєте права.
Зрозумів?
Мы вас не задержим.
Ви не маєте права.
Віддайте мої
Нет, мы...
Віддайте документи.
документи, ви не маєте права.
До меня
Чому ви за- Чому ви?
Я не затримана, ви віддайте мої
по одному, по одному, по
Чому ви стріляли по людях?
документи.
одному, по одному,
Чому ви стріляли по людях? Відпустіть мою людину. Відпустіть людину. Відпустіть людину.
по одному.
Чи стріляти? Відпустити людину мою. Відпустити людину. Будете стріляти? Вже настрілялись? Настрілялись? В повітря вмієте тільки стріляти. Давайте ще постріляйте. Хай на вас подивиться Україна. Хто там? Ти самий мудрий, та? Подивись. Подивився, ще постріляй в повітря. Настрілявся. А чого ти тут такий стоїш, а?
А де мені стояти?
А ти собі стань збоку.
Я стою збоку.
Ну то стань збоку, начепив. Ти знаєш, що цей знак означає? Ну, що ж ти не кажеш? Для того, щоб знати, треба служити для початку. Подивись, не можна. Відпустіть людину, на якій підставі ви затримали людину.
Мы никого не затримуем. Мы их сейчас всех проверим.
Як вас звати? Як вас звати?
Фамилия моя Друмов, зовут Андрей Александрович.
Чому ви стріляли в повітря?
В повітря никто не стрелял.
Що, що в нас відео є? Чому ви до мене руки простягаєте?
Все. Я не до вас.
Відпустіть людину мою.
Де ви забрали людину?
Ти на мене автомат нас... Саша, куди сюди?
Іди з дороги.
Відпусти. Відпустіть, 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 будь ласка.
Шановний, відійдіть, будь ласка.
Відпустіть людину.
Відійдіть, шановний, відійдіть, будь ласка.
Відпустіть людину. Не чіпайте, я народний депутат.
Володь, хай подивляться документи і відпустять.
Відійдіть, будь ласка. Зараз документи подивимося.
Чому ви стріляли в повітря? Я тебе знайду, покажи своє лице. Я тебе знайду, покажи лице. Я тебе зустріну. Ми з тобою поговоримо по-інакшому.
От тоді поговоримо.
Куди ти стріляв? Кого ти стріляв?
Я нікуди не стріляв.
Ти не стріляв?
Подивись на дульник.
Та, що ж ти не кажеш?
На дульник подивись.
Хто стріляв? Ти стріляв? Давай зараз стріляй. Хто перший буде стріляти? Що? Маски понадягали самі більші герої. От вас вся Україна буде знати. На, подивись. Подивився? І що далі?
Подивився, і що далі?
І прізвище мене знає.
І що вся Україна добре. Да, да.
Да? От подивися, хай твоя мама знає кого.
Добре, обов'язково.
А, подивись. От. Кого ти стріляєш? Простих людей, жінок кладеш лицем об машину.
Конечно, обязательно.
От зараз в даний момент на одному з блокпостів стріляли.
Не трогайте меня руками!
А чого ви мене трогали?
Руками не трогайте!
Відпустіть людину.
Люд, відпустіть людину.
Не подходить ко мне!
Всі.
Відпустіть людину, мені.
Щойно працівник поліції відкрив вогонь по людях. Гільзи, гільзи треба пошукати. Ось. Гільзи. Ні, це не гільза. Стріляли.
Люди, підтягуйтесь на Бахмут, цих всіх покидьків просто виганяти. Саша, де ти є?
Оглядаем транспортные средства.
Ніхто нічого не буде не оглядати.
Оглядаем транспортные средства. Оглядаем транспортные средства.
Хай Мою машину дивитись ніхто не...
Оглядаем транспортные средства.
Це моя машина! Це моя машина! Відійшли! Це моя машина! Це мій транспорт! Телефон забрав!
Телефон забрали.
Що ти телефон? Що ти руки простяш?
Тихо, тихо, тихо.
Це мій автомобіль, я народний депутат. Чому ви
Никто не трогает.
Дія депутатська не
лізете до мого транспортного засобу?
Никто не лезет до вашего.
Відпустіть, я хочу зайти в свою машину. Я хочу зайти в свою машину.
Заглушите. Заглушите.
Дай сюди ключі.